Radio U A Chicago.
Вечірня студія. Ми продовжуємо, друзі. В студії є Дмитро Галан, також Іван Сабат та Володимир Долинка. І будемо ми спілкуватися на гарячу тему, актуальну тему, яку ми знову ж таки не могли оминути, не могли не договорити. Пане Володимир, анонсуйте.
Та, напевно, не знаю, Дмитро, чи я, чи ти, чи Іван. Іван, в тебе гарно це виходить. У нас тепер в Чикаго такий дуже популярний ведучий появляється. У нас є Дмитро на радіо і Іван, який у нас на фестивалить, який фестивалить.
Фестивалить.
Давай,
Захоплюємо Чикаго, окуповуємо.
та, давайте трохи пофестивалимо і поговоримо про фестивалі.
Ну так, дійсно, попередніх вихідних Чикаго було наповнене фестивалями українськими. Українці мали можливість кудись піти, відпочити, ну і на мітинги обов'язково піти. Відбулися два фестивалі, це в українській околиці і в Річмонді, і там, і там виступали яскраві зірки, і там, і там було багато народу, і там, і там люди відпочивали і мали можливість донатити на Зе Ес У і на всі корисні справи.
Саме цікаве слово – донатити. От ми...
Мали можливість, але не всі, напевно, це робили.
Та, от, знаєш, у нас попередньо я сидів в офісі і слухав, про що ви говорили. І, ну і, напевно, ми цю тему сьогодні болючу, і ми почнемо про неї з понеділка говорити.
Давайте так, має зараз бути вісімнадцять плюс, чи можна дітей тримати біля радіоприймачів?
Ні-ні-ні, можете тримати дітей, можливо, нехай теж послухають.
Добре.
Е, дітей все ж таки від, на фестивалі водять так само. Е, давай, напевно, я буду трохи теж питання.
Будь ласка, будь ласка.
Завжди мене Дмитро питає, завжди Дмитро любить так мене часами гарно підставити.
Така, па, така моя професія, пане Володимир.
Така в тебе позиція, я знаю, ведучого. А, Іван, як в тебе взагалі перші враження от від фестивалю? То, в принципі, в тебе вже не перший фестиваль.
Не перший.
Так що,
Які враження? Ну, знову ж таки, якщо ділити на категорії, категорія, скажімо, організації, я був ведучим у Річмонді другого дня, і організація мені сподобалась. Ми навіть поза ефіром говорили з Дмитром, що організація, скажімо, навіть елементарного паркування для автомобілів, у Річмонді була гарна локація, де дійсно так, наче ти виїжджаєш кудись на природу, навколо поле кукурудзи, дуже багато красивих локацій, все гарно, дуже організовано.
думаю, думаю, отець Ігор навіть з погодою договорився.
Виступи артистів. Так, о, дійсно, це, напевно, з небесною канцелярією все вони там, як кажуть, в народі порішали, і все було гарно. Е,
Ну, все ж таки, церква – це є церква.
так, виступи артистів були красиві, талановиті ведучі, ну що ж тут казати?
Є.
Та, та особливо ведучий в неділю, особливо той, той Іван Саба з радіо ю ей Чикаго.
Так. Ну, я, та, ну, я жартую, але все ж таки намагалися робити атмосферу, щоб люди мали можливість відпочити. Ну, артисти розривали, пацики з Франика спочатку в один день не мали можливості довести до піку свій виступ, але вони це надолужили в неділю. Потім Наталія Бучинська теж гарно, ну і багато інших артистів різного віку, від чотирьох років і е, до плюс-мінус молоді, скажімо так. І було гарно, звісно, є і питання, до яких можна, як би сказати так пом'якше, задати декілька питань, тому що, ну, зокрема, я можу сказати з точки зору ведучого, коли Дають мені на аукціон лоти, аукціони ці на різні потреби збираються кошти. По-перше, можна просто на Зе Ес У, на протезування і на багато інших корисних речей. Ну, як на мою думку, дуже багато українців або не знаю, чи можна так казати, навіть втомилися донатити, чи, можливо, не хочуть брати. Просто коли йде розважальна частина, всі люди активні, веселі, їдять шашлички, все гарно, п'ють пиво, п'ють собі інші напої. А коли ти починаєш вести аукціон, і я бачу перед собою декілька сотень людей, і я кажу, там стартова ціна сто доларів. Я розумію, я просто, як недавно приїхав з України, для України сто доларів – це ще сума, знаєте, для багатьох там людей, простих людей, не дуже.
Так, дивися, дивись, Іван, дуже цікаво було, знаєш, е, ну, ти знаєш, я був і там, і там, і, в принципі, були пацки з Франика.
Ну,
Що робилось коло сцени? Був дурдом, не можна було підійти.
так. Всі, всі побігли туди.
Тільки ми почали говорити про те, що ми збираємо гроші на Протез Foundation, коло сцени стало пусто. От ти кажеш сто доларів. Я, так, Іван, це Іван, Дмитро дивиться на мене. Е, дуже болюча тема. Е, не можу цього зрозуміти. Так, як ти кажеш, сто доларів вроді невеликі гроші, так?
Так.
Думаю, що кожен, хто прийшов на фестиваль, мінімум на їду і на пиво потратив по сто доларів.
Більше, більше.
Мінімум, мінімум, так.
Я сказав слово мінімум. Я про те, що молодці, ідемо, підтримуємо, тому що я знаю, можливо, більше як хтось, я знаю, скільки церкви допомагають, я знаю, скільки церкви роблять. Коли нам щось треба, ми йдемо до отців. Коли нам треба гроші, ми йдемо до отців, відправити сумки в Україну, треба гроші на про-, ми йдемо до священників, до церков. Це сама перша така наша, не знаю, як, що, від чого ми відштовхуємося, куди ми йдемо просити гроші. Тому, щоб ніхто не сказав, що я проти там концертів, тому що по-різному потім можуть це все перекрутити. Але от у мене розберуть мене на цитати, ну мене і так розбирають, але ще не вродився той, що мене розібрав.
Розберуть, розберуть на цитати вас.
Питання є в тому, чому, так як ми говорили, от тепер хлопці говорили, переді мною говорили.
Так, Володимир.
Так, і він сказав, що навіть кожний потратив сто доларів, чому кожний не може з тих сто хоча б десять, не кажу сто, десять. Якщо ми враховуємо, що, наприклад, на пікнік приходить десять тисяч, п'ятнадцять тисяч чоловік, тому що потім, ну, радіють, що прийшло десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч. І з тих, грубо кажучи, десяти тисяч, якби навіть по долару дали, це вже яка крута сума.
Ну, пане Володимире, це все риторичні, це все риторичні питання і такі думки.
Це все мої бажання, так?
Я давайте так по поличках будемо розбирати, пробувати. Ну, перш за все, перш за все, величезна, ну так, це як розбирати, <laughs> чому чоловіки з Марсу, а жінки з Венери, чи як там говорять.
Розібрати ми не зможемо.
Ну, одним словом, а, велика подяка організаторам фестивалю, що вони це роблять, тому що а, таким а, способом, таким методом вони вже збирають кошти для військ. Ми знаємо, що як в околиці, так само в Річмонді, Церкви дають частину від коштів зароблених на хороші, хороші справи, чи це протезування військових, чи це допомога дітям. Такий аспект є присутнім, і той, хто прийде просто напитися або наїстися, він вже допомагає тим, що він купує щось. Це такий пасивний донат, скажімо так. Якщо говорити про активні донати, чому так відбувається? Суб'єктивна думка, яку я зараз озвучу, чи не вперше, коли було повномасштабне вторгнення, кожен домовлявся своєю совістю і старався якось відкупитися. Комусь потрібно було десять доларів, комусь сто, комусь тисяча, комусь потрібно було піти, скажімо так, тиждень поволонтерити десь, але вони врешті-решт домовилися. Зараз Іван каже, коли йде аукціон, люди виходять, йдуть від сцени геть, щоб нібито їх не було десь в полі зору. Але ж то совість є присутня, з нею то домовились, але вона десь всередині ще є, ще жива. І це, і це не є зле.
Я...
Тобто, якби взагалі нічого не тригерило, це вже все, людина мертва, з нею нема про що говорити. А якщо її совість всередині гризе, і коли вона чує про цей аукціон, лот, і...
А як цю совість можна монетизувати?
От, а це вже питання, на яке поки що немає відповіді, як цю совість можна пробудити знову, щоб вона, та людина, стала активним, скажімо так, в суспі... активним або активною в суспільстві. Тут немає відповіді. Але просто питання з совістю, що дехто домовився, і він вже не донатить, дехто не домовився, ще продовжує волонтерити. І потрібно працювати, якось, не знаю, знаходити якісь шляхи. Які шляхи? Ну давайте зараз думати, виводити якісь формули.
Просто мені здається, що багато людей, які приїхали нещодавно, думають, все, я виїхав, я тут, мене вже не хвилює те, що там було, я починаю нове життя, і я можу собі про це все забути. Але я думаю, що так не працює.
Дивись, ви говорите, от ви говорите про великі аукціони, так? Бо там починається сто, п'ятсот, тисяча і все решта. Ми, наприклад, от я говорю, що я розумію, що люди вже не мають стільки грошей, тому що, наприклад, то в мене теж є багато речей, які я купив на аукціонах на початку, але добре, не робіть так, як я, що ми допомагаємо, робимо, робимо. Хтось може, хтось не може. Але, наприклад, раз на місяць, якщо людина відпрацювала годину, тих двадцять доларів витягнути раз на місяць і прийти, коли, Дмитро, ви привозите воїнів, тобто я не хочу сказати ви, ми, тому що всі привозять. Тобто от є хлопці, от особисто тепер, що було, от приїхали хлопці з Protest Foundation, я вернуся до цієї теми. Було шість чоловік. Був один без двох рук, хлопці були троє без двох ніг, там без одної, все ре-. Ну, тобто двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, всі між двадцяти і тридцять. Навіть, я вже кажу, це навіть не старші хлопці, це просто діти. Ми йдемо з ними от зібрати там, щоб є багато давало. Я не можу сказати, що не давали. Але от приклад, от то, що було в Річмонді, ти бачив, коли ми підійшли до сцени, люди просто тупо розвернулися, так якби це не їхнє. І от хлопці стояли, хлопці сиділи, стояли, хто як. Але, наприклад, При тому всьому, я думаю, що з десяти тисяч чоловік там було. Якщо з десяти тисяч десять чи п'ятнадцять чоловік за весь час, що вони були там, підійшли до них, просто заговорити, поздороватись, запитати: хлопці, як ви, то я вважаю, що це є просто наша нація, вона є мертва. То, що вони приїхали поїсти і попити, це дуже добре. Але то, що просто підійти до тих хлопців, ніхто не каже, дайте їм тих сто доларів. По-перше, це не їм дають. Тому що ці протези, наприклад, отих шестеро чоловік, що було, щоб їх запротезувати, це ми так рахували в готелі, треба десь коло триста тисяч. І оцих триста тисяч зібрати, тому що хлопці важкі, ти бачив. То це просто то, що зібрали, ми ходили по церквах так само, то, що всі роблять, Revive Soldiers, Protest Foundation, всі ходять, ходять і просять. Тобто ходимо і просимо. Особисто для себе я би гроші не ходив і не просив. Ти знаєш мене?
Ну, це найскладніше, що може бути, просити гроші в людей. Ну, здав...
Так. І ходжу, і я беру цю коробочку, і я ходжу і прошу, і підходиш до людей, щоб вони... Люди просто грубо відвертаються і роблять вид, що вони тебе не бачать.
Я вам скажу, я теж вчора, коли був в околиці, ходив з одним важкопораненим хлопцем з коробкою. Це було, напевно, найважче, що я робив за останній, не знаю, рік чи два. Тобто це настільки психологічно складно просити гроші в людей. І ти...
Так, це якось аж принижує.
Це та, а я, типу, я,
Знаєш, таке, наче, наче дійсно ти ще ходиш і просиш, допоможи йому.
Я, я не знаю, я для себе приниженням, я це приниженням для себе не вважаю, але
типу, я, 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 я прошу іншого українця.
Я не в тому плані, що це низько, але в плані, що...
просто, та, я розумію, Іван, але просто люди, щоб хтось себе не відчував, так як ви кажете, приниженим, стоять ці палатки, стоять ці кошики, стоять ці коробочки. Ну, я хочу сказати так, ну, сволочі, ну підійдіть, не відвертайте голову.
А можна тоді якраз в цьому питання хочу задати, тому що е, от ви кажете, що навіть можна, ну, як можна, потрібно просто навіть по, піти поговорити, тому що, ну, кажу по собі, для багатьох чоловіків це соромно.
Скажу, хлопці, ми приїхали в готель. Так, ми приїхали в готель, і ми потім, ну, знаєте, як кажуть, розбір польотів. Говоримо, хто, що, куди і як. І хлопці кажуть, каже, добре, там, самі хлопці, що ми вражені не тим, що не здавали гроші, ми вражені тим, що ми приїхали з Міннеаполісу і до нас ніхто не підходить. І вони кажуть, ми думали, що в Україні до воєнних, тобто, бо в Україні там якось до воєнних інакше ставлення, вони там теж кажуть, ми там нікому не потрібні. А вони кажуть, ми сюди приїжджаємо, ви тут маєте все, ви маєте, ну ми знаємо, ми маємо мирне небо, ми ходимо до роботи, ми збираємо гроші, ми купляємо круті машини, ми ходимо по ресторанах, тобто на все хватає.
А хлопці навіть до них, чесно, я от теж думав, що ми їх привеземо і хоч візьмемо на цей пікнік, на-, візьмемо на цей фестиваль, хлопці будуть між собою, хоча би хтось би підійшов, як я кажу, взяв ту коляску, його покатав, повозив, просто з ним поговорив. Ні, хлопці сидять і це нікому не потрібно. Я прийшов додому, я от з хлопцями, ти сидиш, а потім приходжу додому, а мені самому сльози навертаються. Невже це треба одиницям, що це роблять? Є тих пару волонтерів, Дмитро, ти знаєш, як в одному фонді, так в другому фонді. І ходимо, і, і просимо. Можу сказати, що багато друзів, там, знайомих підійшли, і вони сказали, ми готові вам допомагати. Тобто дзвони, кажи, е, ну, хтось сказав, що готовий час свій тратити, хтось готовий там гроші дати, ну, але в більшості оця маса,
А підкажіть, от чисто, вибачайте, можливо, якесь таке питання примітивне. Просто я кажу, яке. Багато чоловіків, можливо, комусь все одно. А от я можу казати за себе, що, знаєте, просто підходити, можливо, інколи якось соромно, ти, Дмитро, казав за, за совість. Просто, ну, от питання примітивне. Як поводитися, от коли бачимо ветерана? Можна чи можна, потрібно просто підійти і поговорити. Просто це буде доречно.
Іван, дивися, е, Дмитро знає, одним з перших, і я цього не встидаюся, був Андрій Насада, одним з перших, яких привезли, пам'ятаєш?
Так.
Він був перший, у всякому разі для мене, до кого я підійшов, я не знав, як себе поводити, але було якось так сталося, я тоді впав на коліна, не то, що я перед ним впав, я просто не знав, от підійшов поздороватись, він на тій колясці, і ти потім тупо півгодини не можеш встати, тому що ти дивишся на нього.
От якраз не знаю, як себе поводити. От підкажіть.
Ти розумієш, що людина без двох рук, без двох ніг, око так само в нього, що він займався тоді протезуванням, він був з тих і найважчих, і найперших. І, розумієш, потім це втягається. Повірте, самі хлопці жартують. Коли ми з ними в готелі, ви собі навіть... Е, чорний гумор такий, що ви собі просто навіть не...
Чорний гумор точно нам присутній.
Ви розумієте, вони часами, от я з ними починаю говорити, вони мене підтримують. Тому, тому що я не знаю, як часами щось сказати.
От якраз тому питання.
Повірте, як ви до них підійдете, ви їх нічим не обідите, тому що вони вже, як я кажу, вони вже настільки обіжені тою судьбою, що це вже сталося, хоча вони самі це сприймають нормально. Вони кажуть, добре, що ми лишились живі, добре, що, ну, вже як є, так є.
По суті, від нашої підтримки, підтримки залежить їхня реабілітація. Тут мова не тільки про...
Але ніхто не каже, підійди просто, от постав йому руку на плече, не постав.
А мова не тільки про фінанси. Якщо ви говорите вже про Андрія Насаду, пам'ятаєте, як він приїхав в Чикаго, який він був собі захований, скутий, ну, боявся голову підняти. Коли з ним говорять, коли ти говориш з хлопцями, коли якісь, якось жартуєш, граєш якісь ігри, з часом людина просто відкривається і розуміє, що тут є свої люди, тут можна довіряти. І це, і це важливо, і це важливо, так.
Вони змінюються. Всі, що приїжджають сюди, оці хлопці, що були вчора, ну, в субота, ми в п'ятницю вони приїхали, Ці хлопці приїхали минулу неділю. Тобто в них ідуть перші ці примірки, протезування, тобто перші речі, які з ними роблять, і в когось це буде місяць-два, в декого е, Артем був, в принципі, що я був більше так з ним, ми їхали до церкви, який без двох рук. Це люди, це просто от, я вам не знаю, що мені от, я починаю говорити, мені йдуть мурашки. Він буде тут, напевно, дуже довго, тому що все ж таки ці біонічні руки, вони є страшно дорогі, і потім, попри то все, що їх зроблять, їх ще треба довго настроювати, тобто він мусить до них привикнути, тобто ці команди, які йдуть, щоб він почав ними працювати. Але я кажу, що ну, не встидайтеся, підійдіть, не можете говорити, підійдіть. Вони самі будуть до вас говорити, вони будуть з вами говорити. З другого боку, Дмитро, ти знаєш, я не буду говорити, хто і що, але був такий дуже у нас один і неприємний в суботу, то, що сталося. Не підходіть до них і не вчіть їх, як воювати. Тому що в нас була така ситуація, підійшов один, як я скажу зараз, шмаркач, якому вісімнадцять років, і він почав вчити, що ви не знаєте, що ви робите і як ви робите.
Угу. Ну, це найгірше, що може бути, так.
І це, якщо ти такий мудрий, купляєш білет завтра в Україну і летиш в Україну.
То їдь воюй.
І там йдеш на війну і доказуєш, як працювати. Ми знаємо, про кого ми говоримо, але я вам просто кажу, теж думайте, ви до них підходите, ви собі випили. Хлопці, по-перше, на лікуванні. Вони не п'ють, вони надто чемні. То, що я можу сказати з свого боку.
Ну, ви говорите про неповнолітніх, які там е, хочуть їх повчити, але є так само і старші чоловіки, які підходять і виправдовують себе в їхніх очах, чому я не пішов, чому я виїхав, чому я втік.
Так, тому це теж, це теж подумайте, що ви говорите, як ви говорите.
Це категорично теж заборонено.
Я не за то. Давайте, бо в нас, в принципі, я знаю, що в нас далі ефір повинен рухатись. Цього, цього тижня в нас ще буде фестиваль, який буде, в принципі, один з таких завжди вважається з найпотужніших, але я вам хочу сказати, що то, що було в Річмонді, то я був теж вражений, то, що було в околиці.
Ще один фестиваль.
Тобто кожного року це все більше і більше. Все ж таки багато нас сюди приїжджає, багато приїхало. Підтримуйте фестивалі, я двома руками за, це треба робити. Не забувайте, що треба підтримувати хлопців, бачити, підходіть. Можете, донатьте, не можете, підтримайте теплим словом, будь-яким, просто підійдіть, поздоровайтеся з ними, тому що вони цього варта. Вони за нас, вони... Ми сюди приїхали, виїхали. Вже хто коли виїхав, ми вже теж про це не будемо піднімати питання. Але я кажу, що цієї суботи буде, до речі, хлопці знову будуть тут, вони приїжджають в п'ятницю, субота, неділя вони будуть на фестивалі.
А чи можна їх сюди до нас на ефір привезти?
То взагалі не проблема. Просто цього було такі насичені, бо Дмитро, він теж, він же ж у нас, <laughs> ми всі волонтеримо, попри те, що працюємо, ми волонтеримо. Але я думаю, що це буде на Камберленд, студія близько, і я
Студія близько, зробимо.
Давайте організуємо.
думаю, що ми знайдемо час, що ми сюди підійдемо, ми зробимо інтерв'ю, запишемо з хлопцями, і я вам кажу,
І, власне, поспілкуємось на цю тему, на етикет, на етикет, який має бути присутній, коли цивільна людина зустрічається з військовим.
Або просто поговоримо. Просто хай хлопці собі поговорять, що вони на радіо, ми приділимо їм увагу.
Так.
так, так що.
Тоді про фестиваль, друзі. Субота, неділя, приходьте на Октоберфест на Камберленд. Всіх вас закликаємо. І зараз для настрою поставимо вам пісню від тан- танків, як їх називають в народі. Танок на Майдані Конго. Пісня нова, яка сьогодні вийшла, називається «Поруч». Будьте поруч один з одним і з нашими військовими. До зустрічі.
Радіо U A Chicago.